Всім добрий вечір! Сьогодні хочу зробити огляд першого замовлення з каталогу номер 9 2024 компанії Oriflame. І, як завжди, в моєму замовленні накладна. В моєму замовленні парфумована вода Love Potion, код 42751. У мене їх було дві, але одну вже забрали. Зараз вигідно дуже купувати парно аромати, можна міксувати, можна два жіночих, два чоловічих або один жіночий, один чоловічий. Дуже-дуже вигідні ціни, тому поспішайте придбати. Також в моєму замовленні освіжаючий крем для ніг з рожевим грейпфрутом і ківі Fit Up, код 44351. Освіжаючий крем для рук з органічним рожевим грейпфрутом Love Nature, код 41341. Мультифункціональна туш для вій 5 в 1 The One Wonderlash, код 42119. Це класична туш. У мене їх 4 штучки. Так. Замість плати за доставку я обрала мультифункціональну туш для вій 5 в 1 The One Wonderlash, код 43234. Це святковий випуск. Гарна туш. Також я замовила свою улюблену туш для вій з ефектом віялового об'єму Uncolor, код 40842 в синьому відтінку. Це мій найулюбленіший відтіночок, я її дуже полюбляю. Замовила дві. Так, в мене клієнтка замовила матову помаду з ефектом сяйва Giordani Gold з SPF 25, код 45556. Так, нюдовий відтіночок. Не хочу фокусуватися камера, значить, так, видно. Так, акуратно відкрию, клієнтка дозволила подивитися, перевірити, чи помада ціла, чи все з нею добре. Ось такий відтіночок. На камеру вона трохи темніша, вона світленька, така нюдова. Так. І я замовила пробники помади The One Smart Zinc. У нас було раніше 5 пробничків представлено, зараз вже 15. Це помада не новинка, вона вже, каталогів 5-6, мабуть, десь вже вона є. І я замовила нові пробнички, хочу подивитися, які вони будуть. Отже, м'який теракотовий 476-13.
Красивий відтіночок. Далі рожеве дерево 476-16. Такий також нюдові відтіночки такі. 476-17, м'який пурпуровий. У мене їх три однакових. У мене замовила клієнтка два, один я взяла для себе. Такий рожево-червоненький, такий гарний відтіночок на кожен день. І 476-19 солодкий шоколад. Це вже темніший відтіночок такий. І новий каталог номер 10. Ось так він виглядає. Ось таке було в мене замовлення. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного вечора. До побачення!